Приємно вітати в програмі «ТиндиРинди» Лану Роксі і Олега Мінова. А, людей, яких я дуже добре знаю, мені здається, я знаю їх ціле життя. І сьогодні в цей день, власне, на межі двох років, і практично ми вже увійшли в нове тисячоліття, майже увійшли, ще один рік залишився. І в, цей, в цьому всьому житті, в цій лихоманці, а життя є досить шаленим для усіх, я думаю, що для артистів в першу чергу воно не є простим, воно є складним. Тим не менше, ми знаходимо час для того, щоб зрозуміти один одного, для того, щоб зробити щось вартісне, щось цінне. І в зв'язку з цим у мене є таке питання до Лани насамперед, яким для неї, як співачки і як людини творчої, був дев'яносто восьмий рік. Що він приніс, що він, що не вдалося зробити і що планується на дев'яносто дев'ятий.
По-перше, добрий вечір всім. Я вітаю всіх з наступаючим Новим роком і з усіма новорічними святами, Різдвом і так далі. Ну, що було в минулому році? Було дуже багато і доброго, і поганого, різного абсолютно. Що не вдалося? Не закінчили альбом, хоч сподівалися, але майже закінчили його. От вчора записали пісню на вірш Олександра Євтушенка, яка називається «До ранку».
Яка називається? До ранку. Так. Мені це було приємно почути саме зараз, я це, про це дізнався буквально хвилину тому назад. І цей альбом буде називатися, напевно, «Найкраща».
Так, саме так.
А тепер я передаю мікрофон Олегу Мінову і хочу почути його коментар з приводу е, минулого дев'яносто восьмого року.
Минулий дев'яносто восьмий рік був, я на початку року так думав, що почалася чорна полоса, тепер я вже зрозумів, був білий, дуже світлий рік. Все вдалося. І наприкінці року, коли ми зараз закінчуємо запис альбому, і вже може в січні, може і з друку він вже вийде, це, це буде для нас подія велика. Тобто рік вдався.
Чудово. Ну, дійсно, для артиста, для співачки альбом е, це є м, епоха, це є, е, скажімо, старт для того, щоб робити нові успіхи, робити, е, здійснювати нові проекти. Я думаю, що в дев'яносто дев'ятому, і саме дев'яносто дев'ятий, буде роком основних напрямків, основної діяльності і основних ударів. І, що головне, основних акцентів. Коли у нас на нашому українському музичному ринку нарешті все розподілиться таким чином, де буде видно, хто що робить, і хто на що, і хто чого вартий, і хто на що здатний. Тому я хочу попросити і Лану, і Олега зробити такий маленький меседж, таке послання телеглядачам, просто людям, які дивляться нас зараз.
Я бажаю всім великої-великої любові, великого здоров'я, щастя і взагалі бути вам всім найкращими.
Ну, я людина більш прагматична. Вітаючи вас всіх з Новим роком, хочу побажати всім вам від щирого серця, серця легкого і важкого гаманця.
Чудово. Ну, мені просто немає чого додати, а я хотів би і Олегу, і Лані побажати максимум успіхів саме в дев'яносто дев'ятому. Мені здається, що, е, по-перше, є потенціал, по-друге, є бажання, а по-третє, є друзі. І я думаю, що якщо ми будемо всі разом, то все буде добре. Па-па.